В цьому році свято Великодня випадає на 20 квітня, і мені здається, що вже якраз саме час прикрасити свою оселю по-святковому. І в цьому відео я якраз і покажу, що зробила в цьому році я. Це дуже швидкі, легкі і яскраві поробки своїми руками, які, я думаю, точно порадують вас до і під час свят. Отже, давайте приступати. Я дістала все, що в мене було з минулих років, щось новеньке докупила в Аврорі, в Сінсеї, а також фарби, пензлики, серветки, ось такий папір класний, блистявий я купувала. Також за декілька днів до я підготувала шкарлупу від яєць, я її вимила добренько і зсередині, і знаружи, висушила, і вона вже готова для мого майбутнього підсвічника. Гарячий клей, пістолет цей нам знадобиться. Ось такі ципочки, всякі бусинки, штучні яйця, свічку в тому році я робила, обклеювала її серветками. І також там всякі квіточки, курочки з минулого року. І ось такий зайчик. Я думаю, він також дуже підходить на Великдень. І першим покажу вам, як зробити ось такий яскравий весняний підсвічник із шкарлупи. Починала я все це робити зі своїм синочком, йому 2 роки, і, ви знаєте, йому дуже все це подобалось, фарбувати зі мною яйця, щось там розкладати, перекладати, трошечки мені і заважати, звісно. Але разом з дітьми цей процес ще веселіший, але без них він набагато-набагато швидше відбувається. Отже, фарбую яйця, шкарлупу, точніше, від яєць. Я вибрала такі весняні кольори, які, в принципі, мені сподобались. Це жовтий, такий блідненький зелений, блакитний, рожевий. І потім почекала, поки все це висохне добре, щоб воно не бралось до пальців. І треба скласти в якийсь посуд, в мене ось така скляна мисочка, щоб придати йому форму круга. І так, щоб посередині ще попадала моя свічка, поміщалась. Далі вже розігріла пістолет і починаю все це склеювати. Тут головне склеїти так, щоб вони були однакові по висоті, а також так по бочкам зробити, щоб все це замкнулось потім в коло. В залежності від того, який за розміром ви хочете цей підсвічник, стільки треба буде і шкарлупок. Ось мені на таку звичайну невелику свічку вийшло десь, здається, 7 штук. Да? Все, майже всі я склеїла. Тут головне останнє так підібрати, щоб це все-таки був кружочок. Дивіться, щоб не вийшов потім овал, або воно все не розійшлося і не зімкнулось в самому кінці. Але в мене все вийшло добре. Все заклеюю останнє яєчко таке блакитне, з двох сторон наношу клей і все замикаю цю композицію.
Трошечки отак все це зжимаю і даю якийсь час, щоб клей остил і щоб все це добре прихватилось. І на цьому етапі якраз раджу подивитись, чи добре ви все зафарбували, бо там трошечки от в мене позалишались плямки, пробіли, то я їх якраз на цьому моменті підфарбувала. Далі в Аврорі я купувала такі маленькі яйця пенопластові різнокольорові, вони мені якраз по кольорам ідеально сюди підходять, то я також вирішила їх додати. Звичайним клеєм ПВА підклеїла, воно все дуже добре один до одного кріпиться, ліпиться, все це дуже швидко підібрала так, як мені подобається. Ну і останній крок, це в мене я купила ось таку гілочку в квітковому магазині. Це сухоцвіти вони потім будуть, забула, як називаються. От, і отак обрізала їх і маленькими такими букетиками повставляла в шкарлупу. Можна взяти і маленькі хризантемки, і маленькі трояндочки, мені здається, теж буде красиво. Це вже залежить, як на ваш смак, які квітки вам подобаються. І вуаля, ось такий яскравий весняний підсвічник в мене вийшов. Буду прикрашати поки полочку в кімнаті на кухні, ну а на саме свято, на Великдень, поставлю його вже на святковий стіл. Дуже мені сподобалось, як воно це все вийшло. Так прям, знаєте, зразу настрій плюс 100. Наступний декор – це ось такий віночок на двері. У мене це будуть двері на кухню. От, і я зробила його з картону, ось такого різнокольорового, і в формі яєць. Саме головне тут вирізати ось ці яйця. Я пропоную кожен раз не вирізати нове, а зробити шаблончик ось такий. Там його вже, знаєте, один раз гарно намалювати, вирізати, підправити там, щоб воно вам подобалось по формі і нагадувало яєчко. От, ну, а потім просто вже його обводити на кольоровий папір. Вибираємо будь-які кольори на ваш смак. Я також хотіла щось таке весняне, тому, ну і загалом я люблю яскраві кольори, тому ось такі яскравий фіолетовий, зелений, жовтий, помаранчевий – це те, що треба. І далі треба вирізати основу саму з картона цього віночка, на яку ми потім будемо ось так по колу приклеювати вже самі яйця наші. Все, ось такий бублик в мене вийшов, не дуже товстенький його робіть, ну так, щоб от яйце по формі якраз туди поміщалось. В мене це коло вийшло 18 см, От, а розмір самого яйця 6,5 см. От, я вирізала з кожного кольору по 4 штучки. От, ну, якщо треба буде, то потім можна вже дорізати, якщо не вистачить. Ну, для початку от, спробуйте зробити так, на ось такий середній віночок. Скільки в мене пішло? 18 яєць, якщо я не помиляюсь, плюс-мінус іде. Ну, там вже залежить від того, який по пишноті ви його хочете. Потім треба це все ось так розкласти, прикинути, щоб їх вистачало. І також, ну, раджу підібрати одразу по кольорам, щоб не було, що в одному місці там декілька фіолетових, в якомусь декілька жовтих, а в якомусь взагалі нічого нема. От, і я клала їх отак по два знизу, один зверху. Ну, але якщо хочете погустіше, то можна їх класти, вирізати ще більше і скласти ось так от якось поплотніше. Ну і далі беремо нашу основу, розкладаємо отак от ліворуч всі наші заготовки з яєць. Раджу ось так зробити внутрішнє коло і зовнішнє коло, щоб було те, що ви зверху клеїте. От, і звичайним клеєм ПВА, це все картон до картону, все дуже добре клеїться, ніяких проблем не було, навіть клей-пістолет тут не потрібен. Просто мажемо і клеїмо, як вам подобається, так як ми до цього приміряли. От, і вже дивитесь. Ну, якщо вийде так, що яєць все-таки трошки не вистачає, то не проблема, можна вирізати. Мені вистачило, от якраз кажу, 18 штучок, якраз вийшло нормально і по густоті, так як я і хотіла. Все, треба дати йому трошечки висохнути, і все, потім можна буде вже вішати або на двосторонній скотч, або можна якусь петелечку зробити. Я ще посередині буду клеїти ось таку ципочку, або як на двері я зробила зайчика. Все, готово, ось така краса, такий яскравий, яскравий писанки-крашенки, все на віночку і на дверях висить, радує око. І наступна – це така композиція для сервірування столу. Вже коли будете ставити тарілочку, виделочку, ложечку вже на святковий стіл, то можна ось так подати серветки. В бокал завернути яйце справжнє, в мене поки буде штучне, от, але вже на сам святковий стіл я зроблю справжнє, і кожен гость потім сідає. І ось так все це розвертає серветочку собі на коліна, бере яйце, і якщо у вас є така традиція цокати сіми, то якраз саме час. Все це просто робиться, з серветки зробили гармошечку, і потім так посередині поставили яйце і якоюсь мотузочкою або стрічкою переметали. Ну, я взяла ось таку, у мене бічовка така була коричнева, ну, мені здається, воно непогано поєднувалось. От, а потім вже буду дивитися, якого кольору там в мене будуть яйця, можливо, під колір яєць підберу і самі ці стрічечки. І ось так потім поставлю кожному персональне його яйце, яке буде його чекати на Великдень.
А ще я люблю, коли в мене на столі стоїть ось так кошик, в якому, спочатку лежать штучні яйця, а вже там напередодні Великодня, то я покладу сюди крашенки, пасочку, коли її спеку, і ось так все це на столі буде гарно стояти. Свято вже на носі, тому давайте піднімемо собі і своїм рідним настрій, хто ще зробить нам свято, якщо ми його не зробимо собі самі. І мені здається, ось такий якийсь простий яскравий декор – це саме те, що треба. Можливо, ви вигадаєте щось своє, можливо, повторите щось моє, але обов'язково щось зробіть. Це і весело, і потім приємно дивитись. Бажаю всім святкового настрою і весело провести ці свята зі своєю родиною. Бувайте!